Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. Політичний психолог Валентин Кім вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Валентине.
Вітання.
Вітаю вас.
Пане Валентине, ну, хочемо з вами обговорити вчорашнє відео, яке, можна сказати, стало вірусним, про те, як поводив себе президент Російської Федерації Путін під час зустрічі із лідером Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпінем, який приїхав з офіційним візитом до Росії. Ну, і як на мене, це поведінка Путіна була якась така настільки жалюгідна, що як він себе поводив, взагалі, ну, навіть не можна описати. Як ви сприйняли те, що побачили, і що можете сказати? Чи, можливо, можете сказати, що міг сказати Сі Цзіньпінь Путіну, що він так себе поводив?
Ну, знаєте, якщо коротко відповідати на це питання, то ви вже відповіли одним словом. Поведінка Володимира Путіна була жалюгідною. Це було дійсно дуже видно неозброєним оком для фахівців, для нефахівців, для всіх. Дуже помітно, що дійсно Володимир Путін, він нервував, він відчував, що поруч з ним знаходиться більш статусна, домінуюча персона. Багато ознак саме такої його поведінки, вони, ну, дуже помітні. Давайте я їх перелічу. Да? Ну, по-перше, це дуже короткий зоровий контакт.
Будь ласка, так.
Да? Коли ми знаходимося в одній кімнаті з персоною, яка над нами домінує, ми дуже уважно її слухаємо, от, і намагаємося, і дуже уважно на неї дивимось тоді, коли ми щось їй розповідаємо. Да? А коли навпаки вона говорить нам, то ми дуже часто відводимо погляд. Путін своїми ногами постійно витанцьовує, це вже багато років, викликає неабияку зацікавленість і у експертів, і не експертів, да, що це він там витворяє, і дуже часто це може бути пов'язано саме, знову ж таки, з відчуттям дискомфорту, з намаганням якомога скоріше покинути цей простір. Але цього разу ще й додалися і руки. Да? Путін ще й руками своїми ніяк не міг дати ладу, постійно він їх кудись там приховував, ще хапався за ручки крісла, щось там намагався поправляти. Всі ці невербальні ознаки, кожна окремо, да, вона нічого не значить, чесно скажу. Але коли вони збираються всі разом, то разом всі ці ознаки демонструють лише те, що Володимир Путін дійсно дуже сильно нервує, і він визнає домінацію Сі Цзіньпіня. Ну, і сам контекст цієї ситуації про це ж саме і свідчить. Що стосується інших невербальних ознак, да, краще подивитися якусь фінальну частину, але, на жаль, її немає. Розумієте, в чому складність от такого невербального аналізу? Нам дуже часто дають можливість подивитися відео початку зустрічі.
Угу.
І дуже рідко ми можемо побачити відео завершення зустрічі. А найголовніше відбувається в кінці. Тобто на початку зустрічі тіло людини реагує таким чином, як це вимагає формальний протокол і етикет. Да? Необхідно поздороватись, необхідно потиснути один одному руку, необхідно виконати якісь формальні протокольні речі, а от вже на кінці зустрічі там починає проявлятися дійсно персональне, реальне ставлення однієї людини до іншої. Ну, а знову ж таки, в даному випадку ми і так бачимо, що Сі Цзіньпінь домінував над Володимиром Путіним, і у Володимира Путіна не було жодних ознак, щоб він якось з цим намагався впоратись.
Угу.
Ну, от, власне, по ось цих фрагментах, які ми побачили з початку зустрічі, там, до речі, якесь було таке відчуття, що от ви якраз кажете, що людина, яка розповідає, вона дивиться, а там виходило навпаки, що Путін щось розповідав і дивився в бік.
Дивився та на підлогу.
Ну, нам ще в дитинстві казали, що так роблять, коли брешуть. <laughs> От. А Сі Цзіньпінь на нього так уважно дивився і навіть не відводив погляд. Про що це могло свідчити?
Це дуже потужний невербальний тиск. Розумієте, Сі Цзіньпінь не просто дивився на нього. Можна дивитися дуже довго і уважно на людину тоді, коли ти сідаєш таким чином, що тобі комфортно. Зараз от ми бачимо, що Сі Цзіньпіню насправді некомфортно сидіти в такій позі і дивитися на Володимира Путіна, тому що він вимушений повернути голову ліворуч і тримати її достатньо довго, тому що, ну, взагалі-то оця процедура обміну цими стандартними зверненнями, вона достатньо тривала. І Сі Цзіньпінь сидить в незручній позі, не ворухнеться, уважно дивиться на Володимира Путіна, і це формує таку пригнічуючу обстановку, да, атмосферу самої зустрічі. Володимир Путін нервує з цього ще більше і більше. Ну, ми бачимо, він просто скукожився, оце він вдавився в крісло, сховав руки, і загалом то виглядає, ну дійсно, да, не так, як при зустрічі з паном Лукашенком.
Угу. Пане Валентине, ну от як зараз бачимо Сі Цзіньпіня, то на вашу думку, чи він так посміхається, чи тобто він бачить, що Путін йому бреше, чи і ось дійсно сидить в такій позі, практично весь час дивиться на нього, майже там не моргає. Що це може теж означати?
Ну, давайте, тут немає, чесно скажу, да, тут немає відвертої брехні з боку Володимира Путіна. Так, Володимир Путін, наприклад, він позитивно відгукується про план Сі Цзіньпіня, але згадує не всі, здається, їх там 12 пунктів було, да, в плані Сі Цзіньпіня.
Угу.
Він згадує лише 4, які найбільше вигідні Російській Федерації.
Так, так.
Да. Це не можна сказати, що це брехня, да, це приховування правди.
Угу.
Тому, відверто кажучи, в цій протокольній зустрічі на самому її початку відвертої брехні немає, і, відповідно, реакція Сі Цзіньпіня, от така загрозлива, чесно кажучи, вона пов'язана не з тим, що Володимир Путін саме тут і зараз його дурить. Ні. Я думаю, що тут на перше місце виходить розуміння контексту. Зустріч Володимира Путіна з Сі Цзіньпінем заздалегідь готувалася, да, але вони не очікували, що напередодні цієї зустрічі Міжнародний кримінальний суд видасть ордер на арешт Володимира Путіна. І це ставить Сі Цзіньпіня в дуже незручну позицію. Він не може відмовитись і не поїхати, тому що це буде тоді дуже чіткою ознакою, що Сі Цзіньпінь підкоряється європейським санкціям, да, європейському суду. Те, що він називається міжнародний, це для нас міжнародний, а для китайців він європейський все ж таки.
Угу.
За місцем геополітичної сили. І тут Сі Цзіньпінь не може не поїхати. Але ця поїздка, вона зіпсована. Зіпсована саме тим, що людина, з якою ти домовлявся про зустріч, і людина, з якою ти зустрічаєшся в політичному контексті, це вже різні люди. Він домовлявся з Володимиром Путіном, президентом Російської Федерації, рукопожатною особою. Да, ну, для деяких не рукопожатною, але цілковито Володимир Путін може тягнути, да, на політичного лідера, нормально, формально відповідаючи якимось ознакам. А коли ця зустріч відбувається, він вже зустрічається із злодієм, на арешт якого виписаний ордер. Це накладає тінь на Сі Цзіньпіня, і це, я думаю, дуже серйозно псує йому настрій. Це не може відкласти зустріч, але ставки Володимира Путіна дуже сильно знижуються. Я думаю, що це теж впливає на таку його поведінку, коли він совує ногами, руками, не знає, куди їх діти.
Пане Валентине, ну ще одну тему хочемо обговорити стосовно Путіна. Одразу запитаю прямо, чи це дійсно був Путін, чи один із його двійників, адже протягом останніх днів дуже багато інформації про те, що все-таки, що, наприклад, до Криму, до Маріуполя їздила зовсім інша людина, і навіть, можливо, не двійник, а навіть людина, яка просто натягала маску Путіна, трійник якийсь.
Трійник.
То, на вашу думку, ви згадали про ордер з Міжнародного кримінального суду, то який з двійників поїде сидіти в Гаазі, а який, можливо, залишиться на Росії?
Так, ну давайте я одразу скажу, не існує двійників. Це дуже цікава конспірологічна теорія, вона захоплює, в неї дуже потужний емоційний компонент і потенціал є, але насправді двійників не існує.
Міф про двійників, він існує стільки, скільки існує політичні системи, тобто з давніх давен, починаючи ще з месопотамських міфів, продовжуючи давньогрецькими і так далі, тому подібне. Людина в залізній масці, да, романтизований такий міф. Про Сталіна свого часу говорили, що в нього цих двійників було безліч. Да, насправді не знайшли не те, що двійника, навіть якихось ознак, що хтось займався двійниками. Розумієте, для того, щоб у вас з'явився двійник, да, ви ж його маєте, ну давайте так, перше, він має бути абсолютно ідентичним, не просто схожим. Він має бути ідентичним, тому що якщо це буде схожа людина, але не ідентична, всі зрозуміють, що це двійник, і це дуже потужний удар буде по персональній безпеці Володимира Путіна. Пам'ятаєте, войско взбунтовалось, царь не настоящий. Це дійсно дуже потужна загроза, тому що будь-хто з оточення Путіна може в будь-який момент сказати: слухайте, хто нам віддає накази? Путін чи його двійник? Якщо Путін, ми будемо слухатись, якщо двійник, то ні. І саме це дуже сильно впливає на легітимність влади цього диктатора. А для диктаторів легітимація влади дуже важлива річ. Наступна, де ви будете тримати цю людину або цих людей? Їх хтось має годувати, їм хтось має прати, прасувати одяг, охороняти їх, щоб вони не втікли, консультувати їх з величезної кількості питань зовнішньої, внутрішньої політики, як необхідно говорити, які слова використовувати, як поводити себе на людях і так далі, тому подібне. Безліч спеціалістів, які мають їх обколювати так само ботоксом. І це величезна кількість людей, які залучені до державної таємниці такого значення, що будь-який витік інформації може зруйнувати цю владу. Ну і найголовніше, слухайте, а в якому віці ви маєте вилучити із суспільства людей, які мають бути схожими на Володимира Путіна в 70 років? Скільки їм мало бути років, коли їх вилучили? Тому я вам кажу, не існує двійників. Це дуже красива легенда, це дуже захоплююча річ, але насправді двійників не існує. І тому в Маріуполь і в Крим дійсно поїхав Володимир Путін. І на всі ці Валдаї теж їздить Володимир Путін. І саме те, що він не їздить на багато зустрічей, саме те, що він 2 роки просидів в бункері під час карантину, є теж додатковим свідченням того, що двійників не існує. Путін лише один. Нам цієї зарази вистачає.
Пане Валентине, а як ви тоді прокоментуєте ось ті довгі столи, за якими засідав Путін? Теж чув такі думки, що це один справжній Путін сидить за довгим столом, а ті, що їздять, обнімаються, там спілкуються з жителями чи псевдожителями Маріуполя, це вже інші Путіни.
<laughs> Ну, давайте так.
Коли людині вже під 70 років, вона може дуже сильно відрізнятися, да, її вигляд день від дня. От сьогодні з ним попрацювали гримери, да, або візажисти, і він як молоденький огурчик, розумієте? Да, а на наступний день ніхто з ним не працював, і він схожий на себе справжнього. Я можу виглядати по-різному зранку, коли я лише прокинувся, і ввечері, коли я вже втомився. Багато чого залежить від того, як поставлене світло, від того, який ракурс у камери і так далі, тому подібне. Слухайте, двійники – це міф. Це сучасна політична міфологія, яка якраз і тримається на тому, що людям цікаво цікавитись політикою тоді, коли там є якась таємниця. А коли все пояснюється звичайними речами, політикою не цікаво цікавитись. От і все. Що стосується довжелезного стола, я думаю, тут можна пов'язати з двома речами, вони не виключають одна іншу. Перша – безпекова. Дійсно, Путін під час виходу з карантину, він ще дуже сильно остерігався і намагався бути обережним при спілкуванні з людьми, які не могли проходити тривалий карантин. Да, це якийсь там Макрон, або Шойгу, або там Лавров і так далі. Тому їх сажали подалі від Володимира Володимировича. Я впевнений, що і там якісь системи кліматизації і кондиціонування так настроювали, щоб і повітря не примішувалось. Що стосується другої речі, я думаю, що довжелезний стіл – це ще і додаткова статусна річ. Розумієте, коли ви не можете наблизитись до людини на якусь там відстань, це підкреслює її статус, поважність, значущість і домінацію над вами. Да, тому цей стіл можна було використовувати і так, і так.
Хотілося б ще от якраз повернутися до того, про що ми щойно спілкувалися, про Путіна у Маріуполі. Тут якраз дуже цікава тема, тому що за 9 там років на Донбасі Путіна так і не було, хоча він себе позиціонував як найбільшого защитника Донбаса. А тут він приїхав в Маріуполь, туди, куди, ну, чимось ми точно можемо дістати. Ще й там записав відео з жильцями, ще й настільки записав, що там хтось з вікна викрикнув, це все неправда. І дуже не віриться в такі прорахунки.
Це все промінські директори.
Це якась така награна сміливість, чи все-таки там була впевненість в тому, що всі оці жильці, як то кажуть, вони дійсно не становили якоїсь небезпеки для Путіна?
Ну, я впевнений, що цих жильців їх ретельно відбирали. Я взагалі не впевнений, що це жильці.
Угу.
Скоріш за все, це просто залучені персони, але це не має значення. Найважливіше, чому дійсно Володимир Путін наважився приїхати в Маріуполь, чому саме зараз. Розумієте, імідж Володимира Путіна, а він є президентом більш телевізійним, ніж реальним, імідж Володимира Путіна зараз дуже сильно програє іміджу його супротивників. Байден приїхав в Україну, і це достатньо сміливий крок для західного лідера. Да, приїхати в країну, в якій триває війна, в місто, яке теж може бути обстріляно, і є вирогідність, що загине перша персона першої держави світу. Так само, як і інші політики. Володимир Зеленський так само їздить і на фронт, і в звільнені міста, і все це проходить в інформаційний простір російських глядачів, і все це створює Володимиру Зеленському і західним політикам все ж таки такий-сякий, але непоганий імідж як людей, які здатні приїхати і, скажімо так, ризикнути, ну хоча б в такому контексті. Да? Володимир Путін, який сидить в бункері, нікуди не їздить, окрім свого Валдаю, і останній візит якого був в Санкт-Петербург на річницю першого прориву, першого, але не остаточного, да, прориву блокади, ну це дуже складно продати телевізійному населенню. Необхідно щось інше. Більш того, політики, вони мають звертатися до народу і вони мають бути поруч із народом для того, щоб зафіксувати єдність з народом. Рівень довіри від цього значно поліпшується, підвищується. Тому Володимир Путін був вимушений створити якийсь крок, завдяки якому можна було хоч щось продати, хоч якусь інформаційну повістку російським глядачам. От вони це і зробили. Але ми ж з вами бачили, да, що приїхав він вночі, знімали невідомо якимись камерами всередині машини, щоб ніхто не побачив.
І, мабуть, невідомо коли.
Саме так, да. І найголовніше, що це, розумієте, достатньо відома російська традиція оцих потьомкінських деревень, які були ще з часів, ну, скажімо так, не тільки Потьомкіна. Оце показушничество, воно взагалі-то притаманно Російській Федерації, Російській імперії, Радянському Союзу, і через це навіть нашому суспільству в якомусь сенсі, що дуже погано, та, що ми намагаємось якось причесати реальність для того, щоб вона виглядала як ілюзія.
Ну і найголовніше, розумієте, в інформаційному, психологічно-інформаційному в цьому просторі відбувається постійний обмін цими такими от транзакціями. Розумієте, Путін приїхав в Маріуполь для того, щоб продати пересічним громадянам ідею Володимира Путіна, який може приїхати в Маріуполь, який може ризикнути собою. Да? Громадяни за це йому мають віддячити своїми голосами на виборах, своєю покорністю. Хай він залишається. З іншого боку, є й величезна когорта російських чиновників, які пілять бюджети, і вони йому мають показати: Володимир Володимирович, дивіться, ось відновлений Маріуполь, бачите, які будинки ми тут будуємо, дайте нам ще грошей. Я думаю, все зводиться врешті-решт до таких речей. Путін дає їм свій привід, вони дають йому свій привід, і всі в вигоді.
Що ж, щиро дякую вам, пане Валентине, за ці коментарі і за цю інформацію. Політичний психолог Валентин Кім був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре.
Дякуємо.
На все добре.
Тримай.